Сміла стає медичним осередком не лише для місцевих жителів, а й для всього Черкаського району. Міська лікарня тепер кластерна. Щодня приймає сотні пацієнтів з навколишніх громад. Та щоб відповідати високим вимогам, потрібна не лише ініціатива на місцях, а й підтримка на рівні держави. І саме заради цього до сміли приїхали народні депутати України Михайло Радуцький та Олександр Завітневич. На другому поверсі стаціонару Смілянської міської лікарні завершено капітальний ремонт операційного блоку, просторі приміщення, сучасне планування, повна готовність до роботи, крім одного. Щого обладнання поки що немає. Голова парламентського комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький детально вивчив стан приміщення, зазначив, що зроблено багато, та водночас вказав на моменти, які ще потребують доопрацювання. Ми їздимо не тільки в смілянську лікарню. Це не мета була саме в смілянську лікарню попасти. Ми постійно їздимо, дивимося, як працюють сьогодні наші лікарні. Тим більше, що ваша лікарня тут молодці зробили власними силами. Ремонт тут є, що доробити ще, але дивимось, що може. Якщо все готово, то якось допомогти можливо, з центрального бюджету на дообладнання. Бо місцевий бюджет, ну як ми бачимо, не все витягує. Сміло, велике місто. У вас тут є багато виплово, переміщених осіб. Да? Це єдина лікарня на Майже 60 тисяч населення. Я вам скажу, що навіть в більших містах не завжди лікарня так виглядає. То ви маєте дякувати в своїй місцевій владі, що більш-менш притомна, але ну зауважень багато. Але це не зауваження, якісь критичні чи знаєте погані. Це зауваження, які треба випрати. От, наприклад, ми тут з вами не бачимо інклюзивності. Так? Але головний лікар каже, що це в планах, і це буде зроблено. Ви знаєте, наскільки це принципово зараз для України, інклюзивність? Ми знаємо і розуміємо, скільки наших захисників повернеться зараз після перемоги, і для них інклюзивність дуже важлива. Та тут у вас дуже гарне відділення реабілітації. Але знову там є нюанси, які там з головним лікарем обговорили. Я впевнений, що якщо таке змогли зробити, то зроблять і все інше. Олександр Завітневич не новий гість у Смілі. Саме завдяки його підтримці під час пандемії в лікарні з'явилася киснева станція. Тоді вона стала критично важливою для порятунку пацієнтів. Подякував, що здійснили візит до нас в місто невеличке місто. Може говоримо тут в районі 60 тисяч обслуговування, але все ж таки все для громадян, для місцевих жителів, для ВПУ, для ветеранів. Тому працюємо далі, працюємо. Тут в лікарні і в місті також а центральна влада по можливості будемо допомагати. Хоча ми всі розуміємо, що ну в цілому це відповідальність громади, да? але ну ми ж теж розуміємо, різні громади бувають. Да? Одна справа це Київська громада, інша справа громада Смілянська, да? де ну, бюджет на такі. Немає таких можливостей, то от ми дивимось, де донори, де партнери міжнародні будемо просити, щоб допомагали і цій лікарні також. І це вже не перший випадок, що це ми все ж таки очікуємо, працюємо над тим, щоб це була конкретна допомога центрального бюджету всієї держави. Тому що, на жаль, у нас місцевий бюджет дуже скромний, маленький, тому цей проект ну, ми також завершимо. Міська влада сподівається, після цього візиту вже найближчим часом вдасться залучити кошти на оснащення оперблоку. А пацієнти, як сміляни, так і жителі всього Черкаського району, зможуть отримати якісну медичну допомогу в нових умовах. Ми перебуваємо сьогодні на території Смілянської міської лікарні. З робочим візитом до нас завітали два народних депутата, два голови комітету. Це постійний друг нашої громади Олександр Михайлович Завітневич, голова комітету з національної безпеки та оборони. Сьогодні нас завітав. Михайло Борисович Рубуцький, голова комітету з питань здоров'я нації. У нас продовжуються ремонтні роботи, зокрема в самій лікарні. Ми капітально ремонтуємо, майже закінчили вже роботу над операційним нашим боком. Народні депутати сьогодні перевірили дані роботи, які ми виконали. Ми готуємо вже список і лист для міністерства охорони здоров'я. Зокрема, щоб нам допомогли з медичним обладнанням, який буде використовуватися в операційному блокі, не тільки в операційному блокі. Нагадаю, що наша міська лікарня набула статусу пластирності з жовтня місяця минулого року. Тому наш обов'язок розвивати її, підтримувати, ну і максимально надавати більшу кількість послуг населення. Сподіваємося, що ми на майбутнє будемо в тісній співпраці з народними депутатами працювати та з міністерством охорони здоров'я і розвивати наш пластирний заклад.